Я, Дяченко Микола Іванович, був призваний воєнкоматом 30 апреля 86-го года. О. Вместе, ну, за ТП 2561 з КАМАЗом. О. Работал я там, це, ну, як сказати, у Прип'яті. <clears throat> Нас туди посилали обсипати ж Прип'ять, щоб сточні води не текли. <clears throat> В Чернобыле работал. Это с 5 мая по 17 мая. Потом 18 мая обратно поехал в Чернобыль. <clears throat> Мне там написали з архива, что прибытие есть 5 мая <clears throat> 86-го. О, то есть, да, прибытие есть, а убытия нема. О. І тепер 17, 18 і 21 мая работа повышенной, ну, прямо на станції. О. Но не записали ж. Написали только в зоні повышенной радіації.
І тепер проблема ваша в тому, тепер ви змушені всім чиновникам доводити.
А тепер проблема, я должен Чиновникам доводити, що я там був. О, доказувати, бігати з талмутами в зарплаті. Усе от, ну, воно, понимаете, нерви, все. О, це побігаєш і зразу.
І під Верховною Радою були, штурмували тоді.
І під Верховну Раду Був під Верховну Раду, щоб вже добитися правди, що я дійсно там ліквідував. О. Ну, ще якось результатів нема.
Ну, це вже сподіваєтесь, що все ж таки буде. Вже знайшли ви потрібну книгу і буде результат.
Да, Да, я це.